І, як обіцяли, з Відня на скайп-зв'язку з нами Анастасія Станко, яка бере участь в Австрії у міжнародній конференції з безпеки журналістів. Ми показували сьогодні вже відео, де журналісти намагалися спілкуватися з омбудсманом російським, але, власне, не отримували відповідей тих, які б хотіли, власне, про ситуацію у Криму і у, про, власне, умови роботи журналістів у Криму. Настю, привіт! Чи чуєш ти зараз наш ефір з Андрієм?
Привіт, привіт, Наталка, привіт, Сергій сьогодні. З Сергієм Мельничуком ти чи з яким Сергієм?
Ні, з Андрієм Зайчуком, але ти майже вгадала.
А, з Андрієм Сичуком. Зрозуміло. Ну, дивіться, здається, що так, якби важливо, що тут росіяни, що Костянтином Долговим ми тут переслідували, але направду просто смішно, ну, це реально було смішно, і навіть багато хто сміявся з російської делегації на цій офіційній панелі, на такій офіційній презентації, тому що, ну, окрім росіян, всі абсолютно себе поводять адекватно, говорять про якісь проблеми для журналістів, а от росіяни далі продовжують там оцими штампами говорити. І от, ну, їх слухають всі найцікавіше, тому що е, чекають, а коли ж вони знову там скажуть щось про фашистів або про ще щось, ну і починають потім це все спростовувати, це дуже все жваво, так всі пожвавлюються. Ну, це таке, знаєте, як така, е, з одного боку всі слухають якусь фентезі книжку нібито, е, яку переповідають представники російської делегації, з іншого боку, всі чекають, а що ж нового вони придумають цікавого, потім порівнюють з якимись там фільмами, з якимись казками, це, ну, так, от таке обговорення виглядає. Але направду ж до пана Долгова, наприклад, який був в офіційній цій делегації, це представник Росії, високоповажний представник з прав людини Російської Федерації, так? Тобто до нього реально є багато питань щодо прав людини, але він жодного, на жодне питання не хотів відповідати. Коли його питали там, а що з українськими в'язнями, які там незаконно утримуються в російських тюрмах, бо направду люди просто були викрадені з території України за різними даними, їх там від десяти людей, це які десять чоловік, які на сайті української ем зе ес є з прізвищами, зі всією історією, коли вони були е, викрадені і так далі. А от президент нещодавно України говорив на прес-конференції останній про те, що тридцять людей перебуває на території Російської Федерації в тюрмах, незаконно так е, утримується. Так от він на це питання ніяк не відповів. Пан Долгов почав е, мені натомість говорити про Олеся Бузину, який був вбитий. Тобто все ж таки росіяни, от оце от жартівливе, а що там у хохлов, от у них це просто там стовідсотково, і навіть на якихось кавах перервах вони постійно, я постійно чую якесь там Україна, фашисти, Україна, фашисти, навіть між собою вони говорять тільки про це.
І це якось так виглядає, ну, ну не знаю, ну, ну смішно з одного боку, з іншого боку, навіть от жалюгідно. Але цього разу така делегація інших країн представників, що і американська делегація, і Нідерландів представники, і там Дуня Мятович та сама сказала, що от російська пропаганда абсолютно там шкідлива і абсолютно серйозний виклик для а, всього там медіапростору світового, і не знати, що з нею зробити. І дуже е, така головна от тема всіх конференцій сьогоднішніх, я думаю, завтрашніх, це була дискусія з Тімоті Снайдером, відомим професором Єльського університету, який вже е, не одну там статтю і книгу написав про там російську пропаганду, взагалі про медіа. І він говорить, що от незрозуміло абсолютно, для чого ця російська пропаганда робиться, що він е, думає, що навіть росіяни не розуміють. Тобто е, він таких дві ключових яких е, фрази сказав важливих, що е, от російськ... мета російської пропаганди – це розмити все, недовіра ні до чого. Тобто річ не в тому, щоб твоя там фейкова історія переважала, щоб вона вважалася правдивою, а річ в тому, щоб людина абсолютно заплуталася, а яка ж версія правдива щодо тієї чи іншої події, щоб вона абсолютно не орієнтувалася, взагалі була дезорієнтована від цьому інформаційному просторі. І, і а, дуже він так, ну, привів такий а, цікавий приклад, що росіяни з одного боку говорять, що України ніякої не існує, що української мови немає, що вона там вигадана в вісімнадцятому столітті історії і так далі. Ну, ми знаємо всі ці, всі ці теми. А з іншого боку говорять, що от на Сході притісняють там російськомовних і заставляють їх говорити українською мовою. Тобто, ну, виглядає це все, правда, трохи дивно. З одного боку мови не існує української, з іншого боку притісняють росій, російськомовних і заставляють говорити цією українською, якої не існує. Але от знову ж таки російської делегації було дуже там цікаве запитання до пана професора Снайдера. Його запитали дуже прямо і просто, як це вміють росіяни, типу, а хто ви взагалі такий? А, ну, це ключова фігура такого медіапростору і ключовий професор. А, але ну, Росія, для росіян він якби мало що значить. Скажу, що нас дуже, дуже тут люблять Hromadske, насправді. Ми, е, тут просто Мирослава Гонгадзе заважає мені включатися, і Максим Еріставі, це наша команда тут. Насправді велике представництво громадського, бо Мирослава Гонгадзе, я вам зараз їх спробую показати. Е, Тому що Мирослава, от Мирослава і Макс Еріставі передають вам привіт і глядачам. Е, Тому що Мирослава є членом наглядової ради громадського, Максим Еріставі сьогодні зробив прекрасну презентацію, ми допомагала про Hromadske Інтернешнл, де було дуже багато представників різних країн, які дуже насправді цікавилися нашим проектом. Можливо, там всередині України, України здається, що ну, цей проект там е, має якісь зараз проблеми, або ще щось, але от за кордоном насправді цікавляться там унікальністю того, як ми це зробили, і переймають досвід, намагаються перейняти досвід. Причому там з дуже-дуже різних країн, як з Азербайджану, Казахстану, так і з Сполучених Штатів, і з прогресивних там європейських і інших країн.
А, от, ем, ну, от була наша презентація. Багато говорили представники також О Б С Є про е, там, ту саму російську пропаганду, про інформаційне поле, наскільки інфор... соціальні мережі е, заважають, наприклад, е, ну, заважають якимось серйозним розслідуванням, тому що люди дуже серйозно протиставляють от, оце от я прочитав в інтернеті, я довіряю інтернету, так, наприклад, там телевізор бреше, а от в інтернеті все написано правдиво, але люди протиставляють, що там коментар під розслідуванням, який журналіст проводив там два місяці, це те саме, що це розслідування, розумієте? Тобто от немає різниці. Це коментар написаний в інтернеті, там, хоч це може бути коментар бота, да? І розслідування поставлено в інтернеті, це якби одне і те саме, і в цьому є велика проблема. Говорили також багато про те, як помирити там українських журналістів і російських, але був присутній шеф-редактор Михаїл Дзигарь, шеф-редактор телеканалу «Дождь», і от, ну, теж говорили про, про, про це, і ми сказали з Михайлом, що в принципі от нас не треба мирити, і нам не треба ніякого там порозуміння знаходити, якісь діалоги між нами вибудовувати, тому що нормальні журналісти, як російські, так і українські, нормально спілкуються, допомагають одне одному матеріалами і так далі. А от що стосується, ну, журналістів, яких не можна насправді назвати журналістами, які тільки там на бейджиках називаються журналістами, такими як, наприклад, представники Russia Today, яких сьогодні було багато, чи Life News, ну це не, це не річ там в примиренні, а в тому, що вони просто там обманюють, займаються пропагандою, а не журналістикою. Ну ось такі ось сьогоднішні теми були конференції. Завтра знову таки багато буде панелей, на жаль, російських журналістів. Ми вже думаємо, як вибудувати стратегію, щоб покаяти. Вони знову розповсюджують книги і матеріали про там якісь концентраційні табори в Україні. Видали вони вже багато таких матеріалів. Ну, на щастя, їм вже ніхто не вірить цим матеріалам. Але от вони сьогодні говорили про те, що е, Міністерство оборони України спеціально видало якийсь там таємний указ, в якому е, російські журналісти, які працюють в зоні бойових дій, е, мають всіх розстрілювати. І вони це абсолютно серйозно говорять, видаючи це якусь там як істину в останній інстанції, що взагалі, звичайно, слухати неможливо, але в принципі з цього також вже посміються представники інших країн, просто ходять їх послухати, ну, щоб там повеселитися. Ну, сумно, що от про такі теми йдеться. Колеги, слухаю ваших питань. Я ще останнє скажу, що от нам громадському пощастило вийти в, тві... в лідери Твіттера на цій конференції, тому що там була така от величезна, величезні екрани, на яких там всі твітили щось про цю конференцію. От ми вийшли в лідери, випередили росіян, потім росіяни нас звинуватили, що е, міжнародні, як, як вони сказали, щоб точно передати цитату, що міжнародні організації стали, е, типу, як а, а, міжнародними організаціями руководять кукловоды с Украины и заставляют их писать твиты а, а там о том, какая плохая Россия, а пан Долгов знову ж таки сказав, що, що вот то, что говорят, что есть какая-то русская пропаганда, это и есть пропаганда Америки, западного мира, а, типа, типу, вигадувати, що існує якась російська пропаганда, насправді цього всього не існує. Ну, ось така історія, але, направду, це важливий захід, і добре, що Україна тут, е, на відміну від інших таких важливих е, міжнародних заходів, добре представлена. Тут є і представники Міністерства закордонних справ, е, ну і е, якихось е, організацій. Ну, є і Міністерство інформаційної політики, але от вони сьогодні, я взагалі від них не бачила ніякої активності. І міністр інформаційної політики якось прийшов на початок, посидів і пішов, більше його ніхто не бачив. Ну, ось так.
Ну, не знаю, я дуже тішуся, що вам там не скучно явно в, у Відні, що ви там добре проводите час.
З росіянами.
Я хотів зробити комплімент, Настя. Мені здається, ти дуже покращила свій скіл російської мови. Для цього варто було поїхати до Австрії. Ну, і єдине, що хотів спитати, про що питають колеги-журналісти іноземні, наприклад, тебе, чи вони знають, що ти мала там, не знаю, досвід перебування в полоні сепаратистів, щось таке.
Е, то знаєш, ну справа в тім, що от приходиш на конференцію, на якій там триста-п'ятсот учасників, і виявляється, що вже половину з них знаєш. Якщо трохи поїздиш по різних конференціях, то от всі ці люди пересікаються так чи інакше. В принципі, там багато хто знає мою історію, історію громадського, направду, всі, хто цікавиться Україною, черпають інформацію також з громадського. Я це все дійсно кажу, що люди знають про нас, ну я маю на увазі дипломатів, якихось, хто цікавиться медіа, ті, ті звісно, знають. І щодо питань, ну, на жаль, є запитання в журналістів іноземних про те, чому все ж таки оцим ста журналістам російським заборонили в'їзд в Україну. Ви знаєте, що є оцей от указ і там Міністерства оборони і Верховної Ради розпорядження щодо недопуску. В принципі, це далі складно пояснити, тому що, ну, всі розуміють, що все одно інформація з'являється на російських цих каналах федеральних, так, що вони все одно там знаходять журналістів українських, яким платять. Ну, справді є, є таке, і ті роблять для них все одно репортажі, ті, які їм потрібні. Що вони все одно там можуть працювати десь, і ми бачили, що журналісти, наприклад, російські востаннє працювали під Васильковом на цій пожежі, так? Тобто, все-таки, ну, проблеми для них немає перетнути, бо журналістів дуже багато, але от сама для, для західного світу, так, сама от е, Оця заборона комусь в'їзду, да, заборона комусь працювати, це ну не те, що прямо вважається там цензурою чи, чи от натиском на свободу слова, але от питання в них постійно виникають. І як на мене, ну це абсолютно марна річ заборонити, тому що ну не приносить вона ж ніякої користі. Тобто все одно вони працюють, все одно вони там вигадують інформацію, яку вони собі хочуть, росіяни. А от, а от пояснити, чому їм заборонили в'їзд, ну направду дуже складно. Ну ось таке питають і питають, звичайно, там якісь конкретні випадки, якісь, а оце правда, а оце ні. І ми там або спростовуємо, або кажемо, ну таке було. Звичайно, дуже багато питань про е, батальйони добровольчі, про те, що теж катують там е, з, з боку української армії, військовополонених. Звичайно, що є питання там батальйон Азов і так далі, який тепер пояснювати, що ну це теж частина російської пропаганди, але деякі речі, звичайно, там доходять і правдиві, і е, тут про те, що там не дуже добре поводяться іноді з військовополоненими і українські представники української армії. Ну, все пояснюємо, все намагаємося пояснити в тому, що це все ж таки війна, що на війні, звичайно, дуже важко залишатися там справедливим, що е, так, є порушення, але маємо розуміти, через що ці порушення відбуваються, через те, що перше, а, а інша держава анексувала частину нашої держави, потім інша держава почала війну в іншій частині нашої держави. Ну, а на війні, звичайно, ми пояснюємо, представники там колишньої Югославії, так, журналісти, які працювали в їхніх зонах конфлікту, які працювали в Сирії, які працювали в Іраці. І коли ну, ми до них опонуємо, що, ну, мабуть, такі ситуації були і коли ви працювали е, на цих війнах. І вони кажуть, так, це все одинаково повторюється. Майже не буває так, щоб на якійсь війні було все справедливо, тому що це війна, війна є дуже річ жорстока, і на ній є, ну, справедливості годі шукати. Тому всі все розуміють, але все одно взивають до того, що е, там, якщо не можна повністю е, дотриматися прав людини, то принаймні треба про це говорити, що є порушення прав людини, не приховувати це, бо це, ну, правильно, якщо ми говоримо про справедливість. Ось так.
І давай тоді на завершення ми показували перед твоїм включенням відео з Долговим, те, яке було спілкування з Сергієм Мокрушиним, але маємо ще одне відео, друге від тебе.
Та-та-та.
Це я так...
Я ще, я ще, можна, можна я ще додам про от Мокрушина і про Крим. Це просто дуже цікава ситуація, можливо, не всі наші глядачі розуміють. Ну от він також заявляв дуже багато про те, що цензура в Україні, російських журналістів не пускають, а от Сергій і інші журналісти, яким довелося просто виїхати, втекти, можна сказати, з Криму, тому що там ФСБшники їх затримували і так далі. Він каже, ну а як же ж ми, ви нас ніби не помічаєте, ніби нас не існує, ви говорите про те, що російським журналістам заборонено в'їзд в Україну, а як же кримським журналістам, які народилися в Криму, які там е, мали прописку кримську, їх зараз не, вони не можуть повернутися назад додому на свою батьківщину.
І просто займатися своєю роботою, тому що їх заставляють або стати там російськими журналістами, займатися російською пропагандою, або взагалі виїхати і не повертатися. Що пан Долгов сказав, що там, ну це видно вже на відео, що я довіряю двом мільйонам кримчан, які там нібито кожен кримчан, кримчанин з двох мільйонів йому дзвонить і каже, що в них все прекрасно в Криму. Ну і друге відео стосується того, що яке ви зараз побачите, того, власне, що ну не цікавиться військовополоненими нашими і просто полоненими, яких викрили на українській території, вивезли в Росію. Пан Долгов не цікавиться, цікавиться там Олесем Бузиною. Ну це я назвала цю розмову Lost in Translation, тому що ну ти ставиш одне запитання, відповідають традиційно на те запитання, на яке хочуть. Ну і відверто брешуть. Тут дуже багато жартували, що пан Долгов вирішив позмагатися з паном Чуркіним в там кількості маячні на хвилину, яку можна виголосити на якихось конференціях міжнародних. Ну ось так.
Отож, дякуємо. Настя Станко з конференції з безпеки журналістів.